Протитанкові міни серії L дев'ять. Міни протитанкові, протигусеничні, натискної дії. Призначені для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження машинам супротивника завдається за рахунок руйнування силою вибуху елементів ходової частини в момент натискання на датчик цілі міни. Міни серії L дев'ять прийняті на озброєння армії Великобританії у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Також міни перебувають на озброєнні країн НАТО та низки країн Британської співдружності націй. В подальшому на озброєння були прийняті міни серії L сімнадцять та L вісімнадцять, які за своєю конструкцією повторюють будову мін серії L дев'ять. Міни всіх серій об'єднані спільною власною назвою Bar mine, що можна перекласти як «міна-жердина» або «міна-шлагбаум». Перелік мін сімейства Barmine та їх особливості буде вказано у порівняльній таблиці в кінці фільму. Міна L дев'ять А один служить базовою міною, яка є основою для інших модифікацій міни. Інші міни на основі L дев'ять А один відрізняються матеріалом та деталями корпусу, типом вибухової речовини та типом підривників. В цьому навчальному відео буде описано протитанкову міну L дев'ять А два.
Our starting point last was to put Ukraine in the strongest possible position so that they could negotiate from a position of and we are doubling down on our
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в лютому дві тисячі двадцять другого року Об'єднане Королівство Великої Британії та Північної Ірландії надає Україні суттєву військову допомогу,
Yesterday, the U K signed a two point two billion pound loan to provide more military aid to Ukraine.
яка виражається у постачанні озброєння та техніки, підготовці особового складу Збройних сил України, а також, зокрема, шляхом постачання інженерних боєприпасів.
These tanks will likely spearhead a mass armoured assault.
Міни серії Л дев'ять, надані Великобританією, застосовуються Збройними силами України на Східному фронті.
Yeah, it was a, it was a, a moment of delight, and uh, it was fantastic. And you know, you get used to saying hello and goodbye to people, and it was some firm handshakes and some good lucks all round.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року російські інформаційні ресурси фіксують застосування цих мін, в тому числі тих, які були встановлені дистанційно за допомогою безпілотних літальних апаратів. Міна складається з наступних частин та механізмів: корпусу, заряду вибухової речовини, датчика цілі, гідромеханічного механізму, відсіку для підривника та, власне, підривника. Корпус має форму сильно видовженого паралелепіпеда і виконано у вигляді трьох секцій з поліетилену низької щільності. У двох секціях міститься заряд вибухової речовини. Вони приєднані до третьої секції, яка служить датчиком цілі. Заряд вибухової речовини складається з гексотолу, суміші тротилу та гексогену у співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять відсотків і загальною масою вісім цілих одна десята кілограмів. В заводських умовах міна споряджається зарядом вибухової речовини через отвори, виконані на обох кінцях корпусу. Отвори закриваються пробками. Простір між зарядом вибухової речовини і стінкою корпусу в області отвору закритий поліетиленовою вставкою, а простір між вставкою і пробкою заповнено поліетиленовими гранулами. На екрані зображено стрічку з нанесеним на неї маркуванням вибухової речовини. Буквосполучення R D X T N T три А означає гексотол типу три А, в якому співвідношення гексогену і тротилу становить шістдесят на сорок відсотків. Хоча, згідно британських службових документів, міна L дев'ять А два споряджається зарядом гексотолу типу Б, співвідношення гексогену та тротилу в якому становить п'ятдесят п'ять на сорок п'ять відсотків. Можливо, мало місце переспорядження корпусу міни.
Праворуч від стрічки виконано маркування міни, яке розшифровується так: Mine Anti-Tank High Explosive Blast L nine A two. Міна протитанкова підвищеної вибухової потужності L дев'ять А два. Таке маркування вибито на обох кінцях корпусу. Нижня частина корпусу міни має нанесене фарбою маркування та два жовтих кола, виконаних з клейкої стрічки. Верхній рядок маркування містить шифр заводу-виробника і дату виробництва міни. Нижній рядок містить шифр підривника і дату спорядження міни підривником та вибуховою речовиною. Значення двох жовтих кіл автору невідомо. Датчик цілі складається з двох каучукових смуг, прикритих поліетиленовою кришкою. Смуги своїми внутрішніми виступами кріпляться до корпусу міни. Між смугами розташовано гумовий шланг гідромеханічного механізму. Гідромеханічний механізм являє собою пристрій, заповнений гідравлічною рідиною. Рідина являє собою суміш з етиленгліколю та дистильованої води. Її призначення – передавати тиск на підривник в момент наїзду гусениці або колеса на датчик цілі міни. Гідромеханічний механізм складається з гумового шлангу і камери. Гумовий шланг довжиною сімсот тридцять сім міліметрів встановлено між двома смугами датчика цілі, виконаний з посиленої гуми і закритий з обох кінців. Шланг приєднується по центру до камери за допомогою її горловини. Примітка. Ранні версії мін L дев'ять, модифікації L дев'ять А один, А два і А три були оснащені шлангом з натуральної гуми. В ході експлуатації виявилось, що гума вступає в реакцію з гідравлічною рідиною, викликаючи розтягування діафрагми. Пізніші версії мін були оснащені шлангом, виконаним з хлорованого бутилкаучуку, цим самим усунувши проблему надмірного розтягування.
Камера являє собою гумовий циліндр. Він встановлений у гнізді підривника і зафіксований різьбовою гайкою. Від бічної його стінки відходить горловина, яка служить для приєднання до гумового шлангу. Всередині камери знаходиться діафрагма, яка служить для передачі тиску на механізми підривника. На екрані зображено бічний відрізок шлангу, камеру та його горловину. Підривник знято. По центру міни встановлено поліетиленовий відсік для розташування основного підривника. Відсік утримується на місці за допомогою кришки. На кришці виконано чотири різьбових отвори для закріплення та фіксації підривника в корпусі міни. В горішній частині відсіку виконано отвір для проходження горловини камери. На корпусі міни навколо відсіку вибито буквенні позначки. Латинська буква S вгорі і буква A праворуч. Букви служать вказівниками для оператора в момент приведення підривника у бойове положення. Розпоряджені міни надходять окремо від підривників на склади боєприпасів, де і споряджаються підривниками. Підривник L вісімдесят дев'ять А один є основним підривником мін серії L дев'ять. Підривник гідромеханічний натискної дії, однотактний. Підривник складається з наступних частин і механізмів: корпусу, звідного механізму, ударникового механізму та проміжного детонатора. Корпус виготовлено з фенольного пластику та складається з двох частин. У лівій частині корпусу розташовано ударниковий механізм, а у правій частині – звідний механізм. У підривникові виконано гніздо. Гніздо містить в собі камеру з діафрагмою та ударниковий механізм. Останні фіксуються за допомогою пластмасової гайки. Внутрішня стінка гнізда має підняте ребро, яке входить у паз поршня, щоб запобігти його обертанню.
Звідний механізм складається з ключа-перевідника, вісі, важеля і його виступа. Ключ-перевідник складається з плаского прозорого пластикового ключа, по центру якого прикріплено вісь. Вісь закінчується краплеподібним важелем, на кінці якого виконано виступ для зачеплення з лапкою фіксатора ударника. На екрані лицьова частина підривника. Підривник зафіксований у міні за допомогою чотирьох гвинтів. З крайнього лівого боку підривника вибито його маркування. По центру видно камеру, яка зафіксована пластмасовою гайкою. Праворуч від камери видно ключ-перевідник. Ключ-перевідник виконаний з напівпрозорого пластику. На одному кінці ключа виконано вказівну стрілку. На корпусі навколо відсіку виконано букву S Safe, яка вказує напрямок повороту ключа для приведення підривника у безпечне положення. Під ключем-перевідником вибито поворотну стрілку, а праворуч букву A Armed, яка вказує напрямок повороту ключа для приведення підривника у бойове положення. Згори у корпус встановлено чеку, яка, проходячи через отвори у корпусі підривника та вісі, фіксують ключ-перевідник у запобіжному положенні. До чеки закріплений шнурок, який закінчується дерев'яним циліндричним гудзиком. Шнурок зафіксований на міні за допомогою клейкої тканинної стрічки червоного кольору. Ударниковий механізм складається з наступних деталей: поршня, фіксатора ударника, ударника з пружиною, капсуля детонатора та його тримача і проміжного детонатора. Поршень – порожниста полікарбонатна деталь, в порожнині якого знаходиться ударник і пружина. В поршень входить фіксатор ударника. На поршні виконано напрямний паз, яким поршень кріпиться за ребро на внутрішній стінці гнізда.
На внутрішній стінці поршня виконане внутрішнє ребро, яке входить у короткий відрізок подвійної канавки фіксатора ударника, а також два слоти для проходження штифтів ударника. Фіксатор ударника – це полікарбонатна деталь, що має отвір для ударника та пружини з невеликим отвором у основі, щоб дозволити ударнику ударити по капсулю детонатору. Довгий і короткий відрізок подвійної канавки вирізані на зовнішній стінці фіксатора ударника для розміщення внутрішнього ребра поршня. Два діаметрально протилежних отвори, які виконані в стінках фіксатора, призначені для розміщення штифтів ударника. Фіксатор ударника має лапку, яка відходить перпендикулярно і служить для зачеплення з виступом важеля ключа-перевідника. Ударник виготовлено з неіржавіючої сталі. Жало знаходиться на основі ударника. Основа має виточку для фіксуючих штифтів з неіржавіючої сталі. Пружина впирається у стінку поршня, де для центрування пружини виконано невеликий виступ у формі усіченого конуса. Пружина ударника вставлена між основою ударника та стінкою поршня і перебуває у розпрямленому стані. Тримач капсуля детонатора. Тримач капсуля детонатора – це деталь складної форми з напівпрозорого полікарбонату. Вона містить сталеву вставку, в якій розташовано капсуль-детонатор вагою нуль цілих п'ятнадцять сотих грама. Тримач має вісь, яка вставляється в заглибину у фіксаторі ударника і на якій тримач капсуля детонатора обертається, щоб розташувати капсуль-детонатор навпроти отвору для жала ударника у фіксаторі. Вбудована листова пружина з боку тримача капсуля детонатора допомагає утримувати його у вибраному положенні.
Проміжний детонатор складається з двох відсіків, з'єднаних епоксидною смолою, та двох зарядів вибухових речовин. На лицьовій стороні відсіку встановлено металевий диск з отвором по центру, який утримує заряд кордиту масою вісім цілих п'ять десятих грама. Заряд, в свою чергу, встановлений у заряд гексотолу типу А у вигляді суміші гексогену і тротилу у співвідношенні шістдесят на сорок відсотків і масою сімдесят чотири цілих сорок дві сотих грама. На екрані зображено частково розібраний підривник у транспортному безпечному положенні. У транспортному безпечному положенні важіль перевідного механізму з виступом знаходяться у кутовому положенні і з'єднані з лапкою фіксатора ударника, яка знаходиться у горизонтальному положенні. Тримач капсуля детонатора своєю віссю знаходиться у заглибині фіксатора ударника і відведений вбік від отвору для жала ударника. Пружина ударника знаходиться у розпрямленому стані. Внутрішнє ребро поршня стоїть навпроти короткого відрізку подвійної канавки фіксатора ударника. В такому положенні стопорні штифти, які знаходяться в основі ударника і в отворах фіксатора, зафіксовані стінкою поршня і не рухаються.